Всім привіт! З вами, з вами MrAndrik і @Shy_ox. Це вже третя частина, як ми в ванблоку. Ну, це продовження другої частини, можна сказати. Коротше, с- е, сьомий день настав. Я хотів е, включити. Ну, я случайно виключив запись. Хотів сказати, що помираю, кстати, даже зараз з голоду. Ну, случайно виключив запись. Коротше.
Просто перестань бегать.
Та я не бігаю. Все. Бачите, я откисаю. Я тоді бандаж. Ні, бандаж. Купи бандаж, щоб потім мене, якщо так можна, возродити. Якщо тут не можна возрождати, то це все. Так, ну що? Просто подивіться, наскільки в мене мало голоду. Все, откисаю. О, откис.
А твоє тіло тупо пропало.
Wait for revive. В смысле? Мені каже, почекайте, е, поки вас хтось возродить.
А як мені... А, я поняв. Тут просто замість тебе твоя могила була.
<laughs> Я возродився, спасибо. Я воскрес. Так що в мене.
Да, бо ти Ісус Христос. Я розкрив твою тайну, ти Ісус Христос просто.
Вої.
<gasps> Золотий слиток.
А, він випадає. Неудивительно. Куплю оранж.
Блін, чого так довго чекати, щоб виросли ці кавунчики?
Кавунчик. М, тч. О.
Тільки щас виросли і то яблучки.
Peach — це персики. Які яблучки. Третя частина — це продовження другої. Перша частина ці, ну, можна сказати, це друга частина другої частини. Да, це друга частина другої частини. Друга частина розділилась на дві частини. Третя частина має, ну, перша ціла, друга частина.
Ой-ой-ой! Погано. Слідуючий день це дев'ятий.
Да, і буде саме сильне нападіння, яке я вообще бачив.
Ні, не саме сильне, просто одне.
із самих важких.
Ну да, скоріше за.
Це як третє нападіння в дев'яносто дев'ять нічок, коли ти перший раз граєш.
Ну. А пам'ятаєш, як. М, Ні, кстати, да! Коли ми перший раз з Шайоксом грали в перше, е, в третє нападіння було у нас, ми реально не могли його тупо пройти. Я це даже пам'ятаю. Скільки?
Курочка!
О.
Я її вбив. Вот такий от я хороший.
Молодець. Да? Ну що, гото... е, нам треба як мінімум бандаж, мені здається. І походу. с-
Якщо що, бандажі ходім, я купив.
Ням, ням, ням. Стоп, в тебе є бандаж?
Угу.
Добре, я теж собі куплю. С- Тільки спочатку накоплю. А, зондак! Не обращайте.
Trial спаунер.
е, Не звертай. Золотий слиток.
Нам потрібен trial спаунер якийсь.
Окей, купим. Все, йду купляти бандажик.
Та ні, цей trial спаунер, його, походу, не купити. Це він, походу, сам заспавниться в один із днів.
Е, десять секунд до нападіння. Самого для мене важкого. Ну і для тебе, походу, тепер теж. Корова! Тут уже корова.
Ну, по твоїм розказам, це таке пекло.
Поїхали. Давай, давай, бийся. А, це так легко?
Ну так, звісно, бо ми тепер двоє, а не ти один.
Це. Це. Це який бандаж? Йо-моє, це так легко, я даже не почувствував.
Я теж.
Просто я, я не з- яким треба було тупим бути? Щоб назвати це важким. Я просто. Я, я не знаю даже, як я тоді здох.
Угу, тепер на наших огородах будуть спавнитись моби.
<laughs> Вони що, з землі такі?
Да, ми тупо за те, що вони на, по нашим огородам топчуться.
Кстати, що, е, я зна- Дивись прикол.
Six, seven.
Дивись прикол. Goodbye. І привіт. <laughs>
Goodbye. Goodbye. Goodbye.
Стоп, тут щось є?
Goodbye.
Стоп, тут нічого нема. Так, ісправляємо. Піч. Сюди. Ага, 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 ага. То це вільний огород.
Тут везде щось є. Що ти очікував?
Блін, тут щось є. Ну, ням-ням-ням.
А хіба кавунчики не найкраще, що ми можемо купити?
Найкраще, тільки довго, дорого трохи.
Ну ладно.
Саме кайфове, що тут інструменти не ламаються.
Да, тільки ще не кайфове те, що вони не прокачуються.
Ну да.
Отупо, у тебе камені були? У тебе камені і залишились.
Курочка.
Мгм, треба щас купити магніт. Кстати, як думаєш, чи, чи треба купляти золотий магнітик?
Я не знаю, а скільки він, п'ятсот коштує?
п'ятнадцять тисяч.
Сколько?
п'ятнадцять тисяч.
А, <laughs> хо-хо.
Кавунчики!
Єма.
Ура, мої кавунчики!
А чого вони такі красиві?
Я так хочу херсонських кавунчиків.
Це, кстати, кстати, Shy_ox не був в Херсоні, як я знаю.
М.
Кавунчик. Ням! Давай, давай, давай.
Не знаю. Я був за все своє життя тільки в двох українських областях. Маю на увазі, залишався там хоча б більше, ніж на двадцять чотири години. Це Київська і Закарпатська.
Щось тебе так погано стало чути. Ну, не знаю, чи це на записі теж так. О, у мене ноль бабла.
Да так, я просто мікрофон свій закрив.
Хорош. Ніхто не хоче, щоб е, було тебе чути.
А, ну да. Ок, я щас скинув дзвінок в Вайбері.
Кстати, е, я двадцятого грудня буду в Києві. У мене там будуть змагання.
Насправді він і просто хоче отмазатись, щоб не записувати для вас наші нові.
Ні, реально, я двадцятого грудня в Київ їду.
Ок, тоді я буду для нас випускати відео сам.
Добре, випускай. Так, мені одного блока не хватило, щоб добудувати тут. І знову вот така от красива у нас платформа. Слідущий день нападіння, отвечаю. Так, кавунчик. Ням-ням.
Ну да, я вже теж.
Да. Тупо ми угадали.
Ну це вже логічно. Я думаю, всі вже зрозуміли, що нападіння кожні три дня.
Рівно тисячу бакс- баксів у мене. А на це купляємо
У мене рівно п'ять тисяч вісімсот баксів.
двадцять блоків купляю.
У мене рівно п'ять тисяч вісімсот баксів.
Ну да.
Тому зараз я бистренько дещо понакупляю, а потім тобі тупо скину.
Ну да, бо Shy_ox у нас на телефоні грає, у нього все п'яно ставиться. А ну, скільки гарбуз дає? А, він, він четвертину голоду дає десь. Чи третину даже. Це не та платформа. Чекай, це границя у нас яка? Це за сто баксів. Ну, тоді в мене є така ідея. Зараз я добудую цю.
Стоп, у нас разве не де... не...
Так, нападіння. Боже, така кріпова музика, коли нападіння.
Угу. Давай, ти сам там.
Я откисаю.
Нічого, у мене є бандаж.
Ти що?
Ай, ладно, слабак, нічого без мене не можеш зробити.
Ой, блін, такий собі АФК стояв, дивився і потім каже, що я слабак.
Да.
Купляю блоки. Так, будуємо. Теорія Шайокса збулась.
Я вгадав.
Сьогодні нападіння.
вісімнадцятого теж буде нападіння.
Да, то есть кожні три дні. Та чому в мене голод так швидко тратиться? Так. Беру е...
Оранж.
ням-ням, ням, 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 ням. Раз. Ще одна платформа.
Розумів, різні агорально.
Коротше, зараз ми розкажемо після нападіння вам план наш з Шайоксом. Дивіться, бачите острови, які біля нашого острова? Так от, ми їх будемо зараз йти лутати.
Так, тут іще двоє є.
Тут два іще цих е, чертя, черта. Чорта. Оп. Ага, бабло.
Так, для початку нам потрібно закупити приблизно от стільки от платформи ще.
Давай, беру.
Ну, а хоча, знаєте, треба іще більше. Мені кажеться, що це острови інших людей.
Так бо так і є.
Чомусь.
Скільки?
Так.
Скільки? Ту-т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 у.
Це все тому, що я працював як ненормальний.
Тридцять.
Ми працю... Я працював як ненормальний, ось що з цього вийшло.
Ну давай. Що це воно?
А, я поняв, що це за тріали.
Поїхали, бери меч.
Бери в нож в руки.
Це не нож. Це все? А, ні. Так, у тебе є поїсти.
Тут іще чотири хвилі буде.
У тебе є поїсти.
Нет.
То я зараз здохну.
І на базі нема.
Отлично. Це дуже щось легко, тут мумії якісь.
Може, це просто перший тріал.
Ну да, він найближче якби. Дадуть на го... О! О!
Oh my!
Cooking pot бандаж. І ще візьми cooking pot. Хороша кірка, чи як це назвати даже? Ану, оп. Пішли.
Да, імба!
Ага, тут можна ламати кактуси. І.
І що ж з цих кактусів нам випаде? Ну-ка, оце от реально зараз було неочікувано. Але для початку ми, я думаю, зараз згоду сніжного будемо строїтись.
Я зараз помру. Я помираю! Я помираю!
Нічого, тут кавунчики є. Тут кавунчики є.
А, да я вже здох, так що окей, возрождай.
А тебе тебе возрождають, я зараз теж буду помирати з голоду.
Бери, бери, бери. Так, я собі в руки візьму два. Ну, коротше, я ставлю цей казан. Ставимо його сюди.
І так, і тепер я тупо зараз висаджую весь свій бюджет в нуль, тупо заради того, щоб ми достроїлись до хоча б якогось острова.
Е, я щось не поняв. А де мій казан? Ладно. Мене обманули. Стоп, а яка річ? Ну, ця кірка краще. Цю убираємо. Так, лопату сюди.
Поки він там щось робить, я складую вам подарунки від Святого Миколая.
Ага. Shy_ox молодець і купив шістдесят три блока. А це значить, що, що сьогодні нападіння. А, да цих блоків хватить вообще, щоб всю карту заповнити блоками. Все, пішли в зимній біом.
Не трогать, це, дл- це не Святий Миколай для наших підписників.
Коротше, е, все, до зимнього біома я вже докопався. Чи як це назвати?
Да, це зимній біомчик.
Начинаємо.
Бери меч в руки.
Мені кажеться, буде тепер поскладніше.
Так, конечно. А, ні, слабо.
Ну, не дуже.
Ну, не дуже. Ну, сильніше.
Це, походу, тут однаково. Я от іще коли ми дивили...
Чекай, в тебе по...
Я от іще коли ми перший, коли дивився у тебе пару секунд твоє відео то про один блок, то іще думав, що це за острова. О, кращий меч.
Да? Не, ну, кстати, він вообще помінявся, я скажу так. А, стоп, це не він, не він.
Ну да, не то, що кірка.
Так, його вбираємо. О, поїхали! Зараз і використаємо цей меч.
Короче, я тупо біжав і впав. Ой-ой-ой, я жерти хочу.
Так в тебе арбуз мав бути.
Не м-
Блін.
Тупо остання секунда.
Оп, все, откисаю, помогите! Я трохи куплю поїсти.
Я думаю, його щас до лави готово.
Да, добре. Я буду по два блоки ставити, бо, ну, так краще.
Скаже, каже нам, валіть з мене.
А, мені не хватає. Мені не хватає. Ну, давай, трохи докупим. А, стоп!
Нашо?
<laughs> Поняв. Так, ну. А, магма дамажить!
Дерево. Ніфіга собі, реально класний тріал на цей раз.
Ну, як класний. Я тут буду стояти.
Кажу, вони всі однакові. Ну на цей раз тут хоча б не посоромились норм... нормально щось зробити.
Так, давай. А, оста. О, ніч.
Щось покращене. Да, топор покращений. Бандажик. Так, убираємо старий, ставимо новий. А, ну, оп. Але я хочу для красоти все рівно добудувати тут. Далі підемо в лісний оцей от біом. Бачите? Отам лісний такий. А ну, цей топор наскільки? Єма! О, він вообще імба. А от кірка трохи не помінялась. Так, давай ці платформи. Іду добудовую. Так, давай. Куплю нам пожрати, бо щось не хватає трохи. Оп, один кавунчик отак от.
О, у мене рі- О, у мене рівно
Тебе рівно ноль бабла.
нуль бабла, бо я все на казан потратив.
Ніфіга він імбовий. Так, а я зараз купляю блоки нам.
М.
Отакі от.
Можете не казати дякую мені. Я це зробив, щоб він мене з підвалу випустив.
От, от ти хочеш з підвалу вийти?
Да.
А я не хочу.
Ти, блін, ти мене в цьому підвалі і запер.
Тут проблемка. Значить, ми з Шайоксом добували руду, а я помираю з голоду.
Ось їх пожри.
Ні, реально, є щось пожрати?
Нема.
Ну, то я помираю тоді. Можете мене поздравити.
Поздравляю! Поздравляю!
Спасибо. О, граніт! Мені здається, кірка майже не помінялась, а от топор з мечом реально помінялись.
Я кірка помінялась?
Все, поїхали.
Все, тупо easy.
Да. Кавуни! Оп, ням, ням.
Закинь, закинь кавуни. Не знаю. До прикладу, в казан. Мені цікаво, що з ними станеться. Ту-ду-ду-дун, тудун.
Походу, зараз я добудовую дорогу до лісного біому.
Ну все, можеш йти зі мною.
Так, так, любі глядачі, це все я зробив всю дорогу, можете мене не хвалити.
Угу. Ага, да. Обманюй далі.
Ось, навіть MrAndrik це підтверджує, значить, я точно не брешу.
Так, о, золотко. Ням.
У мене немає бабла.
Да-да. триста чотири бабла, то есть не твої.
Я не брешу. У мене менше бабла, ніж у тебе.
двадцять другий день, кстати.
Ми потихеньку йдемо до сотого.
О, ніч наступила тоді, коли на нас напали. Так, лопату дають, походу, да?
Ти абсолютно правий. Ти що, Ейнштейн?
Да, я Ейнштейн. Треба буде тут добудувати. Щоб для красоти.
А ми можемо знову на ті ж тріали, на які ми ходили, сходити.
Да, кстати, тот перший вже возобновився.
Будеш доїдати?
Ідемо на е, цей тріал, який лутали.
Щас, дай кавунчик один пожерти.
Я починаю. О.
Він завжди каже, я починаю, коли щось починає. Ось вам цікавий факт. Да, розумію, ви такого жорсткого, цікавенького реально факту не очікували.
Я тут Бігмак, е, цей бургер із Бігмака їм. Я сьогодні в Макдональдс був. Інтересний факт. Шайок старше мене.
Да, але в реальному житті я менше за нього.
Е, по росту. Так. А, золотко і все. Мало.
Ну, а що ти хотів? Ми, в принципі, цей тріал уже лутали.
Тоді підемо в зимній тріал.
Тільки там на зимньому тріалі олень сутулий.
Олень, ти що в дев'яносто дев'ять нічок переіграв?
<laughs> Да. Що за...
Єма.
Якого фіга? А, бліна! Я здох.
Йо!
<laughs> Так же, як ти найчастіше.
Чотири бандажа. О! <laughs> Дивіться, який прикольний Shy_ox.
<laughs>
Прикольно виглядаєш свої, не скажу скільки років. Чекай, дивіться прикол. Бі-бі-бі! А!
Давайте ми можемо по розказу MrAndrik, го може устроїмо битву анекдотів?
Я не знаю анекдоти і не вмію їх розказувати. Ня?
А я от уже один придумав.
Валяй.
Я колись, мам, та не потрібні мені ці іграшки. Нащо ти мені їх купуєш? Я зараз. Мать, не смій віддавати мої іграшки мо- твоєму племіннику.
Давай!
Кстати, знаєш, що ми мали з того почати? Бо тут найбільше синього кольору, а ми двоє сині.
Ми голубі.
Хоча зелений.
Нападіння. Ха. Ну ми трохи не у костра. Ой, не у дома.
Що, в дев'яносто дев'ять нічок <laughs> переіграв?
<laughs> Ні, ну слабі награди вже дають.
Ну, хоча б на цей раз дали бандажик.
Дуже багато золота. Ну йдіть сюди. Єхо, пауч, пау, пауч, пауч, пау, пауч, пауч, пау, пауч, пау, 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 да, пауч, пау, пауч, пауч, пау, пау.
І так, в цій катці я лише один раз маю здохнути, тому я маю завжди. Конечно, конечно же.
Нет, бежи, б- просто убегай. Да, бандаж. Що він так мало восстанавливает? Нет!
З вами був Блок
<laughs>
і дві могилки.